Вітаю вас в новому році. Хоча вже відбулося віддання Різдва, але сьогодні у нас ще стоїть вертеп, як таке нагадування минулорічних уже подій. Який був двадцять третій рік? Складний був двадцять третій рік. Ми всі так чекали перемоги, а коли чекаєш, час тягнеться так довго. На жаль, рік закінчився, а очікування перемоги так і залишається з нами і на цей рік. Коли ми були зайняті чимось, а турбот вистачало в цьому році, то тоді і часу не вистачало встигнути все. То сирени, то обстріли, якими відзначився вінець цього року. Особливо харків'яни його болюче знову і знову пережили. Але як любий новий рік, він несе нам сподівання на зміни. І ми, я переконаний, кожен цю ніч новорічну провів з очікуванням змін, які принесе нам цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Я не пророк, звичайно, але більше всього цей рік теж буде складним. І сирени і вчорашні, і сьогоднішні підтверджують нам те, що складний буде цей рік, але ми надіємося. Які б не були морози, а сонце вже повернуло на весну. Які б, як би не лютував ворог, а ми надіємося на нашу перемогу. Зима мине, холоди минуть. Попереду весняна радість. Наші сусіди і так у нас два роки вкрали. Підло, підступно, вирвали з нашого життя. Не тільки роки, а ще й життя тисячі українців, як військових, так і мирних жителів. Оце найстрашніші і найважчі втрати.
Але людина створіння таке, що сподівається на краще. І в цьому році ми всі, мабуть, перший бокал піднімали за перемогу, за перемогу нашого війська. Тому що ця перемога нам необхідна, але для цієї перемоги кожен на своєму місці повинен робити свою роботу. І тоді не буде таким втомливим це очікування. Тоді ми не встигнемо і оглянутися, як мир і слава оселяться в нашій землі. Тому з цими надіями ми ввійшли в цей рік. Дуже приємно було зустріти вас всіх присутніх на цій літургії. Ми рік почали служби Божої, ми закінчили службою Божою і почали рік служби Божої. Я думаю, в цьому є великий знак звище. Тому рухаємося вперед до перемоги. І хай в цьому допомагає нам Бог. Амінь.